Ведіть складні детективні розслідування. Переможіть супермена зомбі. Станьте найуспішнішим піратом. Та збудуйте найвищу абстрактну піраміду. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і я пропоную вам черговий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Гікач розпочав передзамовлення на локалізацію детективної гри польського зіркового геймдизайнера Ігнація Джевічека, що так і називається «Детектив. Сучасне розслідування». Ця кооперативна гра намагається занурити вас у атмосферу гостросюжетного детективного серіалу. Протягом кампанії, що складається з 5 пов'язаних справ, ви будете допитувати свідків, оглядати місце злочину, досліджувати речові докази на наявність відбитків пальців та залишок ДНК, аналізувати старі документи та вирізки з газет і так далі і тому подібне. Реалізовано це за допомогою досить простої карткової механіки. Ви починаєте гру із кількома текстовими зачіпками, що дозволяють відкрити певні карти з колоди справи. Кожна карта дає трішки інформації по справі та, можливо, дає нові зачіпки, що відкриють нові карти. І так поступово ви дізнаєтесь все більше і більше інформації, аби наприкінці справи відповісти на питання, хто і навіщо скоїв злочин. Трюк в тому, що на дослідження кожної зачіпки ви витрачаєте ігровий час, і його на всі карти не вистачить, а тому ви маєте використовувати його максимально ефективно та здогадуватись і прораховувати, в якому напрямку вести своє розслідування. Частина ігрового матеріалу розташована не на картах, а на спеціальному вебсайті, тобто це гра із обов'язковим цифровим контентом. Ба більше, деяку інформацію для вашого розслідування доведеться гуглити самостійно та вичитувати на Вікіпедії чи вивчати Google мапи тощо. Ця гра є не простеньким детективом на годинку, а насиченим розслідуванням із великою кількістю пропрацьованих деталей. Передзамовлення триватиме до 4 грудня, ціна на цей період 1480 гривень. Прибуття до України очікується у лютому наступного року. Видавництво «Розум» відкрило швидке передзамовлення на локалізацію гри «Планета». Настільки швидке, що встигло завершитись перш ніж я зробив черговий випуск. У цій оригінальній грі ви будете створювати власні планети та заселяти їх різними тваринами. Фактично, це гра на викладання плиток, але із однією особливістю. Викладаєте ви їх не на стіл, а на спеціальну форму, в кожного свою, що і є вашою планетою. Грані вашої планети магнітні, і щораунду ви обираєте плитки та прикріплюєте їх туди. Кожна плитка містить різні території, з яких ви і складаєте гори, ліси, пустелі, моря тощо. Ви намагаєтесь скласти їх так, аби виконати умови карт тварин. Той, хто виконає умови карти, здобуває її, а наприкінці ви отримуєте за них, а також за виконання додаткових завдань, переможні очки. Передзамовлення було закрито 16 листопада, але вже протягом місяця гра має з'явитись у відкритому продажі за ціною 1500 гривень.
Гікач теж запустив швидке передзамовлення на таку ж швидку гру «Пачка чипсів». Це швидка гра для великої компанії на перевірку удачі. Протягом неї ви будете поступово тягнути кольорові жетони чіпси з пакету, намагаючись при цьому вгадати, які з карт завдань, що знаходяться у ваших руках, принесуть вам більше очок наприкінці гри. Витягнули кілька чипсинок, скинули кілька карт з руки, що найменше, на ваш погляд, підходять. Знову витягнули жетони і знов скинули карти. Після 5 раундів підбивайте підсумок. Гра, яку дуже легко пояснити та в яку дуже швидко грати, і при цьому залишає простір для рішень. До 19 листопада гру можна передзамовити за ціною 380 гривень, а далі вона відразу піде у відкритий продаж за ціною 475 гривень. А ще Гікач випустив у відкритий продаж українську локалізацію гри «Зомбіцид. Друга редакція». Це одна з найпопулярніших на сьогодні кооперативних америтреш ігор. У ній ви берете участь у зомбі-апокаліпсисі посеред сучасного міста. Ви контролюєте різних героїв, що разом намагаються продертись через натовпи зомбі, аби виконати завдання сценарію. Ви у свій хід переміщуєтесь мапою, знаходите купу різної зброї та інших корисних речей та атакуєте зомбаків, кидаючи кубики. А зомбі різних видів лізуть і лізуть на вас з усіх боків, і чим сильніше ви стаєте, тим більше навколо зомбі. Гра має 12 героїв, 25 сценаріїв та купу класних мініатюр. Все це пояснює її чималу ціну – 4400 гривень. І ще один зомбі-реліз від Гікача на цьому тижні – гра «Діти проти зомбі». Це сімейний кооператив, в якому ви граєте за школярів, що рятують рідну школу від нашестя зомбі. Правила дуже прості. Розташовуєте чергову карту зомбі у випадковій кімнаті, а далі переміщуєте свого персонажа по полю і прибираєте усіх зомбі з його кімнати. Але якщо в кімнаті буде 3 або більше зомбі, то вона вже занадто небезпечна і діти не можуть у неї зайти, тож зомбі і далі будуть там накопичуватись. Якщо на поле вийдуть усі зомбі, то гра програна. Для перемоги вам потрібно навісити замки на 4 двері у кутах школи, тож головна задача – правильно розраховувати свій рух. Звучить доволі просто, але гра розрахована на дітей, тож і не має бути складною. Та головна фішка гри полягає у тому, що це легасі гра. У коробці на вас чекають чимало конвертів із додатковими правилами, компонентами та місіями, що робитимуть гру все складнішою та цікавішою. Придбати цю гру можна прямо зараз за ціною у 800 гривень. Видавництво Lord of Boards випустило локалізацію євростратегії Grand Hotel Австрія. Як можна здогадатись, у цій грі ви будете розбудовувати кожен свій готель та, як і належить якісному євро, набирати переможні очки у різноманітні способи. Ви будете готувати номери готелю, заманювати туди своїх гостей, розбудовувати ресторан та водночас турбуватись про прихильність австрійського імператора, що обов'язково вшанує вас своїм візитом.
У серці гри 6 різних дій та аж 14 кубиків, що їх кожного раунду кидає перший гравець. Вони розподіляються по діях відповідно до значень, що випали. Чим більше кубиків на дії, тим вона потужніша і тим більшу кількість разів гравці зможуть виконати її протягом раунду. Ваша задача зорієнтуватись, яка стратегія буде найкращою відповідно до можливих дій, які надає вам гра. Ціна гри у магазинах 2400 гривень. Вийшла українська локалізація гри «Острів Скарбів», і її зробило видавництво Woodcat Games. Це дедукційна гра за мотивами класичного піратського роману, в якій гравці змагаються, хто ж перший зможе знайти скарб на острові. Гра грається на спеціальній заламінованій мапі, що дозволяє легко малювати на ній маркером і стирати це все. Один з гравців стає Джоном Сілвером, який на початку гри обирає розташування скарбу, ставлячи хрестик на будь-якій точці на власній мінімапі. Решта гравців – це пірати, що заарештували Сілвера і намагаються вибити з нього розташування скарбу. Протягом гри Сілвер підкидатиме піратам, коли по черзі, а коли і всім разом, різні підказки на кшталт «скарб знаходиться південніше цієї лінії» або «в радіусі 100 метрів від цього дерева скарбу нема» тощо. А пірати намагаються скласти всі ці підказки докупи та носяться по острову, копаючи тут і там, сподіваючись, що знайдуть те саме місце. Для цього вони і малюють на мапі. Але якщо вони не встигнуть знайти скарб за певну кількість раундів, то тоді Сілвер втече із в'язниці і матиме шанс самому добігти до потрібного місця і виграти гру. Вартість гри у вільному продажі 2200 гривень. І ще один реліз від Woodcat Games – гра Оріон Дуель. Це дуельна абстрактна стратегія, в якій ви досліджуєте космос, а насправді викладаєте за певними правилами жетони свого кольору на ігрове поле, на яке на початку гри гравці викладають ще жетони галактик та чорних дір. Ваша мета, викладаючи жетони по черзі, досягти однієї з трьох переможних умов раніше за суперника, об'єднати два краї ігрового поля, обхопити 4 жетони галактики або ж змусити суперника обхопити 3 жетони чорних дір. Виглядає як сухий та жорсткий абстракт. Ціна у роздрібі 850 гривень. І повернемось до теми зомбі. Американське видавництво CMON продовжує випускати нові ігри на своїй хітовій системі «Зомбіцид», охоплюючи все нові і нові сеттінги. Цього разу пощастило фанатам коміксів DC, адже нова гра DCeased присвячена саме їх героям. Подібно до Marvel Zombies, у DCeased частина супергероїв перетворилась на зомбі, не втративши при цьому своїх суперсил, а інша частина намагається їх зупинити. Ви зможете зіграти за Бетмена, Диво-жінку, Флеша, Зелену стрілу та деяких інших героїв, а серед тих, хто вам протистоятиме, будуть Супермен, Аквамен, Жінка-кішка та Зелений ліхтар тощо.
Кожен супергерой, звичайно ж, має свої відповідні спеціальні вміння, теж стосується і героїв зомбі. Але загалом на нас очікує черговий зомбіцид без революційних змін. Бетмен і компанія під вашим контролем будуть боротись із натовпом зомбі, що лізуть з усіх боків, реагують на звук та намагаються всіх вбити. А ви будете намагатись виконати умови свого сценарію. Традиційно для ігор Сімон гра супроводжується класними мініатюрами, але й не менш традиційно коштує вона дуже дорого. Базовий пледж обійдеться у $130 плюс ПДВ плюс доставка. Успішно проходить спільнокоштова кампанія для гри Singularity.exe. Це дуельна карткова гра на кіберпанкову тематику. Кожен гравець збирає свою команду з 5 героїв-хакерів та 3 карт програм для кожного і намагається перемогти суперника. Протягом свого ходу ви активуєте якогось героя чи героїв та розігруєте їхню наступну карту програми. Деякі програми – це команди, що розігрують певні ефекти, інші – це патчі, що чіпляються до інших карт, своїх або чужих. Автори гри робили особливу ставку на відсутність рандому. Всі карти, які ви берете у гру, викладаються на стіл відразу, ніяких колод та рук, причому і порядок героїв, і порядок їх програм мають значення та визначаються вами. А протягом гри ви будете сконцентровані на тому, які саме команди і в якому порядку зіграти, та на тому, які карти гратиме суперник. Гра пропонує декілька стартових наборів, що дозволяють відразу вступити у бій, а також можливість створення кастомних колод. Вибір карт різних фракцій має бути достатньо великим. Тож, якщо вас цікавлять карткові дуельки, то раджу звернути увагу на сингулярність. Ціна базового пледжу $55. Наступний спільнокоштовий проект – гра Gates of Niflheim, що вже успішно зібрала оголошену суму на Gamefound. За жанром це поєднання книги гри із тактичним данжен-кроулером. Гра побудована на тій же ігровій системі, що й попередні ігри цієї студії Escape from Stalingrad Z та Escape from Project Riese. Втім, цього разу ніякої втечі та нацистів із большевиками. Тепер ви граєте за середньовічних героїв-вікінгів, які намагаються побороти стародавнє зло, що знайшло шлях з іншого світу в наш. Вам потрібно буде пройти сюжетну кампанію, розігруючи один за одним сценарії. Кожен наступний сценарій визначається результатом попереднього та рішеннями, які ви прийняли раніше. Сценарії розігруються прямо у книзі сценарія. Ви виставляєте на неї мініатюри та жетони та намагаєтесь виконати поставлену ціль. Робите ви це, переміщуючись по полю, атакуючи суперників кидком кубика та використовуючи спеціальні вміння. Гра пропонується у різних форматах: PDF за $20 для домашнього друку, книжковий формат за 35, коробка із картонними фішками за 60 або ж делюксовий набір із мініатюрами за 150.
Наступний спільнокоштовий проект Misty Waters – гра-пісочниця про піратів. У ній ви будете робити все те, що робили справжні пірати – плавати морем на своїх кораблях та грабувати інші кораблі, в тому числі своїх суперників, відвідувати порти і таверни та отримувати там цікаві завдання, займатися перевезенням вантажів та вкладати свої гроші у шахти і плантації, накопичувати багатства та шукати скарби. Щораунду ви переміщуєте свої кораблі морськими шляхами, при цьому на ваші переміщення та можливі дії впливає також і мінлива погода. Ви можете вступити у бій із іншими кораблями чи атакувати форт. Тоді ви будете кидати кубики за свої гармати та йти на абордаж, знову ж таки кидаючи кубики за своїх матросів. А далі ви будете тягнути карти з різних колод відповідно до вашої поточної локації, що даватимуть вам можливість виконати ті чи інші дії. У грі декілька способів перемогти. Можна захопити конкістадорський скарб, що пильно охороняється, можна взяти під контроль половину островів на мапі, а можна просто дотягнути до кінця гри і перемогти по очках. Гра також пропонує змагальний, командний та кооперативний режими гри. Автори роблять велику ставку на варіативність та регральність. Пледж із базовою грою коштує 80 євро. Якщо вам подобається абсурдний мультсеріал «Час пригод», то цілком можливо, що вам знайома і карткова гра, зроблена за його мотивами Adventure Time Card Wars. Наразі на Kickstarter проходить спільнокоштова кампанія для ювілейного 10-річного перевидання гри. Це дуельна гра, яка багато в чому наслідує Magic the Gathering. У вашій колоді будуть карти чотирьох різних типів. Перед собою на стіл ви граєте карти ландшафтів, що дозволяють вам викласти на них карти створінь та будівель відповідних типів. На додачу у вас ще є карти заклять для несподіваних миттєвих ефектів. Щораунду ви генеруєте на своїх картах атаку, а суперник намагається захиститись своїми створіннями. Якщо він не може відбитись, то отримує ушкодження сам. Цікава гра, особливо для тих, хто знайомий із серіалом. У новому виданні на вас очікує купа нових та старих наборів, деякі із них кікстартерні ексклюзиви. Базовий пледж гри, що містить відразу 6 різних пакунків і 12 колод, коштує $65. Queen Games запустили чергову спільнокоштову кампанію для їх сіквела до суперхіта Alhambra – The Red Palace. Нагадаю, що оригінальна гра вийшла у далекому вже 2003 році, і це була і є дуже популярна гра на викладання плиток, у якій вам пропонували побудувати свою версію палацу Альгамбра, що в Іспанії. Для цього ви мали викладати плитки різних будівель за певними правилами, а далі рахувати переможні очки за використані різні типи будівель. Червоний палац є абсолютно самостійною грою, що дещо оновила класичні механіки. Тепер будівлі на плитках не намальовані заздалегідь, а встановлюються під час гри у вигляді дерев'яних фішок. Це не тільки має зробити ваш палац більш ефектним та тривимірним, а ще й значно урізноманітнює гру та створює безліч нових комбінацій плиток. Окрім того, була додана нова механіка вартових, що на вибір гравців можуть приносити як переможні очки, так і певні потужні дії.
У новій спільнокоштовій кампанії все це так само доступно, але тепер плитки виконані у більшому розмірі, що робить їх сумісними із Альгамброю Big Box. Гадаю, якщо ви фанат Альгамбри, то ця гра може вас зацікавити. Оновлена версія гри коштує $78, доступний також і окремий апгрейд пак для власників попередньої редакції. Видавництво Leder Games, що спеціалізується на виданні асиметричних стратегій, таких як, наприклад, Root, запустило спільнокоштову кампанію для нового доповнення до своєї гри Ahoy. Це теж асиметрична стратегія на піратську тематику, що вийшла минулого року. У базовій грі є 4 фракції. Військові та повстанці ведуть боротьбу за контроль над островами, для них це гра на контроль територій, а дві інші фракції – це контрабандисти, вони виконують завдання з доставки вантажів між островами, що не лише приносить їм переможні очки, а й підвищує престиж самих островів, що корисно вже тим гравцям, що їх контролюють. Звичайно, що фракції різняться між собою, кожна має свій власний набір дій, а базується все на механізмі виставляння кубиків на планшет. Доповнення New Horizons відчутно розширює гру, додаючи ще 4 фракції. Вони розбиваються на ті ж типи – військові, повстанці та контрабандисти, що додає ще більше різноманіття. Пледж із доповненням коштує $50, а базова гра плюс доповнення обійдеться вам у $90 плюс доставка. Мартін Уоллес – автор гри Brass Birmingham, гри номер 1 у рейтингу Board Game Geek. Тим не менш, його нова гра Chaos Cove ледь-ледь зібрала потрібну суму на Gamefound. І це дивно, адже це доволі цікава напівкооперативна гра на виставляння робітників. Гравці усі разом гратимуть за 16 героїв гри, що захищають своє містечко від набігів піратів та варварів. Кожного раунду ви контролюєте 4 різних герої та виставляєте їх на різні локації у місті. Локації мають свої ефекти і герої мають свої ефекти, тож у вас завжди має бути складний вибір, кого і куди відправити. Герої збиратимуть для вас різні ресурси та карти, які ви згодом зможете витратити на побудову кораблів та фортів, а також на атаку різних загарбників. Все це буде приносити переможні очки. Але переможні очки нічого не варті, якщо загарбники зможуть таки захопити містечко, тоді програють усі. Гра виглядає цікаво та приємно, і ціна на Gamefound $55. Firesiege – це кооперативна гра у жанрі Tower Defense. Ви будете захищати свою цитадель від захоплення жахливими монстрами. Для цього ви будете переміщувати своїх героїв по ігровому полю, знищуючи монстрів та намагаючись прокачати різні бойові треки, що дають вам різні переваги. Перемогу ви здобуваєте, виконавши декілька карт завдань, що визначаються сценарієм. Їх у грі має бути чимало.
Основна фішка гри в тому, що ви приймаєте рішення, ґрунтуючись на неповній інформації. Щораунду перед вами будуть три плитки із діями. Один бік кожної плитки білий і на ньому якісь корисні ефекти, а інший бік чорний і ефекти на ньому відповідно погані. І ці плитки вставляються у планшет так, що ви бачите лише один їх бік, а решта гравців лише зворотній. Ви не можете прямо обговорювати ефекти на плитках, але можете радитись загальними фразами, яку дію вам краще обрати. І на це вже накладаються інші елементи, спеціальні вміння ваших героїв, різні монстри, різні гнізда монстрів із власними ефектами тощо. Базовий пледж гри обійдеться у 55 євро. І останній проєкт на сьогодні – абстрактна стратегія STAKD. У цій тривимірній грі ви маєте виставляти одна на одну плитки різної форми. Правила вимагають, аби ви поступово викладали фігури шар за шаром. Елементи не можуть виступати один над одним. Новий шар не можна розпочинати занадто рано, а блакитна фішка блокує плитку, на якій лежить, і на неї більше не можна нічого викладати. Ви викладаєте свої плитки доти, доки в когось не буде легального ходу, тоді його суперник переміг. Ця елегантна гра обійдеться вам приблизно у 20 євро на Kickstarter. І на цьому все. Дякую, що додивились до кінця, підписалися, поставили вподобайку та написали коментар. Все буде добре. Слава Україні!